Михайло задумливо дивився в монітор. Його ресторану всього місяць, і поки що немає можливості найняти справжню охорону чи службу безпеки. Звісно, він чудово знав, що працівники можуть завдавати шкоди. Хтось більше, хтось менше. Дуже часто люди крадуть. Причини на це різні, але він не міг дозволити, щоб через це в його ресторані щось пішло не так. На відкриття ресторану Михайло збирав гроші не один рік. І ось тепер, коли все виходило навіть краще, ніж він планував, він дивився, як його посудомийниця тягне велику сумку до виходу. А, адже тільки три дні тому він встановив камери. Виходить, вона цілий місяць так робить. Він рішуче підвівся. Крадіжку потрібно припиняти. На корені. Дивно, звісно. Дівчина зовсім молода, та й не схожа на таку, але, мабуть, дуже вміло приховувала своє справжнє обличчя. За півгодини ресторан закривається, посудомийниця і адміністратор йдуть останніми. До речі, посудомийниця виходить через інші двері, які адміністратор потім зачиняє. Хоча ті двері ззовні не відчинити, ось і пояснення, чому вона не в курсі. Просто не проводжає цю працівницю. Все так вдало складається для посудомийниці, як і трудно придумати. Він якраз встигне. Михайло жив буквально за три перехрестя від ресторану. На машині так і зовсім п'ять хвилин. Він під'їхав, вимкнув фари і став чекати. Три хвилини пройшло, думає, мала з'явитись та сама посудомийниця. Валя обережно поправила чепчик. Ну ось і все. Сьогодні моя дівчинка вела себе добре. Потерпи трохи, зараз мама трохи пройде і витягне тебе. Валя ще раз усе перевірила, отвори зроблені в сумці, не закриті. Ангеліні зручно. Півгодини тому Валя її нагодувала. Отже, маля міцно спатиме. Вона чудово розуміла, що так не можна, що якщо хтось дізнається, у неї просто заберуть доньку. Але іншого виходу не було. Молоко у Валі зникло одразу. Суміші коштували так дорого, що дитячої допомоги вистачило лише на два тижні. А ще підгузки, комуналка.
Дівчина довго не знала, що робити, а потім почула про відкриття нового ресторану та набір персоналу. Коли вона прийшла на співбесіду, то ще не знала, як зможе виконувати свої обов'язки. Їй дуже потрібна була робота, але сусідка попередила, сидіти з Ангеліною зможе не більше двох разів на тиждень. І то за те, що Валя прибиратиме в неї вдома. Коли ж Валя побачила місце, де працюватиме, і зрозуміла, що посудомийниця поки буде одна, у неї в голові народився план. Він був наскільки нереальний, наскільки небезпечний, що Валя навіть розгубилася. А потім спробувала все ж таки попрацювати. Ангеліні був лише місяць, коли вона вперше прийшла на роботу з нею. Маля було наскільки спокійним, що тихо лежало й спало у підсобці, де стояв запас посуду. Місця там було вдосталь, світла теж, а чистоту Валя підтримувала гарну. Валя залишилася без батьків ще в дитинстві, жила з бабусею. Бабуся в неї була натура романтична, такі речі, як побут, стареньку, зовсім не цікавили. З десяти років Валя сама вела всі справи в домі. Андрій підкорив її одразу. Вона не просто закохалася, вона зійшла з розуму. Бабусі вже рік не було, а дівчина одразу ж запропонувала Андрію переїхати до неї. Він погодився. Щоправда, як тільки дізнався, що Валя вагітна, так зник у невідомому напрямку, прихопивши те небагато цінного, що було у квартирі. Валя не пішла до поліції, їй було так соромно, що вона взагалі намагалася не виходити на вулицю. Вона майже впоралася, і все було б добре, якби до неї не прийшли ті люди. Вони хотіли, щоб вона продала їм квартиру. Вона не збиралася нічого продавати, а вони говорили, що її на вулиці випадково може збити машина, і тоді її дитина залишиться сиротою. Того ж дня зникло молоко. Зовсім. І ось тоді Валя зрозуміла. Тепер починаються справжні випробування. Робота була просто порятунком. Платили щотижня, не потрібно було думати про їжу, і їм на все вистачало. Про те, що буде, коли Ангеліні виповниться три-чотири місяці, Валя намагалася не думати. Вона сильна, вона розумна, вона впорається, хоча останнім часом вона дуже сумнівалася в цьому. Валя обережно поставила сумку, зачинила двері, повернулася і опинилася носом до носа з власником ресторану.
Ой. Ай! Він передражнив її. Показуй, що тягнеш у сумці. Такими об'ємами красти жоден ресторан не витримає. Валя загородила собою сумку. Я ніколи нічого не крала. Як вам не соромно? Це мені має бути соромно? Це тобі, а не мені. Він розсміявся, а потім став серйозним. Показуй, що несеш у сумці, бо я викличу поліцію. Валя зітхнула, робити нічого. Тим більше, що в сумці почала вовтузитися Ангеліна. Вона присіла, відкрила сумку, а Михайло ахнув. Дитина? Звідки? Це що, твоя? Ти що, з дитиною працюєш? Валя тим часом дістала Ангеліну на руки і запитала. Я звільнена? Почекай, що ти так відразу? Давайте-но я вас підвезу. Далеко ви живете? Ні, ось одразу за рогом. Ну, тоді проведу. Та давайте вже сюди цю сумку. Михайло чудово розумів, що не від хорошого життя Валя тягає таку крихітку на роботу. Він і сам пройшов дуже непростий шлях із батьками-алкоголіками. Якби його не забрали у них, хто знає, може і він став би таким же, як і вони. Вони дійшли до будинку, але Міша й не думав відступати. Він піднявся разом із Валею на потрібний поверх, а коли дівчина виразно подивилася на нього, сказав: «Я б випив чашечку чаю». Валя знизила плечима, чаю їй не шкода, ну, не проганяти ж його справді, а раптом. Хоча ні, працювати з дитиною він їй все одно не дозволить. Вона швидко переодягнула Ангеліну, зробила їй трохи суміші, лише щоб заснула. Вона ж зовсім недавно їла, а потім вийшла на кухню, де Михайло вже заварював чай. Він весело глянув на неї. Я тут трохи похазяйнував. Валя сіла і зрозуміла, наскільки сильно втомилася. Навіть не фізично, а морально. Усе це напруження, дізнаються, не дізнаються, виженуть, не виженуть, і вона сама не помітила, як раптом розплакалася. Господи, що ж мені тепер робити? Михайло присів навпроти, підсунув їй кухоль. Ну, а тепер розповідай. Що? Здивовано подивилася на нього. Все з самого початку. Народилася, навчалася і далі за порядком.
Валя заговорила. Вона розповіла, зрідка відпиваючи чай. Говорила й розуміла, яка ж вона нещасна. От усе в неї не так, як у людей, все через перешкоди, а чому? Але ось відповіді вона й не знала. Михайло, поки вона розповідала, на неї не дивився. Йому самому хотілося плакати, бо несправедливість життя він пізнав сповна. Значить так, кілька днів сиди вдома, я когось викличу, а два дні нам треба щось придумати. Нам? Ну, не можу я ж тебе в такій ситуації кинути, тим більше, що посуд ти мила добре. Гаразд, я піду, спокійної ночі. Він стрімко встав і вийшов. Валя навіть не встигла подякувати йому. Вона посиділа ще трохи і пішла замкнути двері. У передпокої на тумбочці лежало кілька великих купюр. Валя притулилася до стіни і знову розплакалася. Наступного дня їй довелося все ж розміняти одну купюру. В Ангеліни піднялася температура. Викликаний лікар виписав ліки й вітаміни. Молодій матері нічого не залишилося, як швидко збігати в аптеку, поки Ангеліна спала. Добре, що йти потрібно було лише до сусіднього будинку. Вона тільки зачинила за собою двері, як у них подзвонили. Серце затріпотіло. Вона вирішила, що це Михайло. Валя швидко глянула на дзеркало і розчинила двері. Тут же спробувала їх зачинити, але завадив чийсь черевик. Ну, привіт, самотня матусю. Чого ж ти так погано гостей зустрічаєш? Він відсунув її, зайшов до квартири, разом із ним прийшли ще один чоловік і дівчина. Вони по-хазяйськи розташувалися за столом, і дівчина почала розкладати якісь папері. Ну що, ти подумала? Подумала. Геть звідси, інакше я викличу поліцію. Ну-ну, викликай, а ми подивимося, тільки май на увазі, разом із поліцією ти підписуєш собі вирок. Про дитину подумай. Валя задихнулася від обурення. А хто ви такі? Що вам потрібно? Я не збираюся нічого продавати. Будеш, просто з кожним днем твого впертого відмовляння твоя квартира для тебе стає все дешевшою. Так що чим раніше погодишся, тим більше грошей отримаєш. Молодий чоловік назвав суму, і Валя засміялася, хоч їй було дуже страшно.
Ви жартуєте? Це вартість санвузла в цьому будинку. Він скривив усмішку, а за кілька днів ти все одно погодишся, тільки отримаєш ще менше. Геть звідси, я не збираюся нічого продавати. Він рушив до неї, Валя стиснулася, але тут молодий чоловік раптом якось дивно підстрибнув і гепнувся на підлогу. За ним стояв Михайло. Він повернувся до тих, хто сидів за столом. Ще комусь пояснити, що квартира не продається. Гості миттю зникли, а Михайло повернувся до Валі. Чому ти мені про них нічого не розказала? Я не знала, що вони знову прийдуть. Валя виглядала такою наляканою, у нього стиснулося серце, така ніжна, така беззахисна. Збирайся. Куди? Куди треба? Він гаркнув так, що Валя тут же розплакалася. Вибач, поїдете до мене. Мене все одно майже не буває вдома. А там вам поки буде безпечніше. Хто знає, що ці виродки ще вигадають. Валя слухняно пішла збирати речі. За п'ятнадцять хвилин вони виходили з квартири. У під'їзді виглянула сусідка. Валя, невже татусь з'явився? Це що, тепер мені не треба сидіти з Ангелінкою? Це що, і прибиратися більше не будеш у мене? Михайло ласкаво, дуже ласкаво їй усміхнувся, блиснувши білими зубами. Саме так, тепер самій доведеться прибирати. Сусідка перелякано зачинила двері. Ангеліна розглядала простору квартиру. Красиво тут у вас. Це зараз. Бачила б ти її, коли я тільки купив. Просто стіни, все побите, перебите. До речі, ось це буде ваша кімната. Він розчинив двері. Валя помітила чоловічий халат і капці. Так це ж ваша кімната. Не кажи мені ви. Не на роботі. Вона велика й тепла, тож ви житимете тут, а я перейду он туди. Якось незручно. Незручно на стелі спати. Він пішов, а Валя оглянула кімнату, потім пішла на кухню попити води. У мийці купа брудних чашок. Через годину на плиті вже смажилися котлетки, у каструлі варилася картопля, а Валя різала салат, усміхаючись Ангеліні. Двері грюкнули.
Я такий голодний. У передпокої стояло нове ліжечко й візочок, а ще пакети з одягом. Ой, що ви, у мене немає таких грошей, я не знаю, коли зможу віддати. Михайло усміхнувся. Дивні жінки, хто тебе просить віддавати? А вранці Михайло сказав: нам треба одружитися. Що? Що? Одружитися треба? Ангеліні потрібен батько, та й тобі потрібен захист. Валя широко розплющила очі, потім потягнулася і ніжно поцілувала його. Михайло усміхнувся й узяв телефон. Посудомийку шукайте нову. Валя більше не вийде. Ось така життєва історія, яка показує нам, що ніколи не треба опускати рук. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, швидко буде нова цікава історія. До зустрічі!